Яким буде план миру для України?
Так.
Але там ще падало, що будуть якісь приколи взимку, що ми якось перейдемо м, трішки на автономну систему. А перша частина, на жаль, якась окупація буде якогось міста промислового.
Мгм.
Тобто, для- тобто, по-перше, вони будуть намагатися вносити свої корективи і своє фе.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Марія Тиха. Маша, привіт, дуже рада бачити.
Привіт навзаєм.
Е, сьогодні хотілося б поговорити, ну, в принципі, про останні актуальні такі новини, але давай почнемо з застережень. Можливо, якісь видіння в тебе або сни останнім часом були, про що могла б розказати?
Та, блін, вже просто розмовляли про це. <chuckles> Ми з тобою зустрілися, коли вже все сказано. Розумієш?
Так.
Щоб не повторювати просто його.
<chuckles>
Того, що аудиторія, вона ж туди-сюди ходить, і воно зараз буде знову в коментарях. Блін, одне й те саме, повторюєтеся, давайте щось нове. Тому, в принципі, я про це.
Ну так, я розумію. Ну, але давно ми просто з тобою не бачилися, насправді, так.
Да, да.
Давай тоді почнемо з того, е, щодо провокацій. Чи готує ворог найближчим часом якісь провокації, чи є якась певна така загроза масованого, можливо, удару з боку Р Ф?
Ну, дивись, сьогодні я дивилася по картах, мені чітко випало, що вони планують якийсь теракт. Це південь, чітко.
Мгм.
Просто ч- е, я вже розповідала про свій сон щодо півдня, щодо Одеси саме. Якраз про це видіння, яке я не хочу зараз розказувати знову, того що скажуть, що по всіх каналах вже розказувала і ще, типу, один раз повторюю, не хочу повторювати.
Мгм.
Я думаю, що буде, я сьогодні проглядала по картах, вони планують якісь, я думаю, це про обстріли, все ж таки. М, Буде якийсь обстріл там, де буде багато жертв. Я думаю, це південь, мені здається, що це Одеса. Того що чітко карти показують по Одесі. Я просто не знаю поки що, яке це місце, того що воно... Я питала про торговий центр і питала про типу отель. Мені на готель диявол падає, а на торговий центр смерть падає карта. І я така, тобто це означає тільки одне, що вони ще не вирішили, куди саме. Але якщо так проаналізувати мій сон і проаналізувати те, що сьогодні випало по розкладу, я розумію, що буде обстріл саме Одеси з жертвами.
Мгм. На жаль, ну так.
Масово. Да, масово. І сам про масові жертви кажу, коли м, такі обстріли, коли ми виставляємо якесь місто з свіч, свічкою. Отакий буде обстріл.
Мгм.
Це по Одесі.
Тому, друзі, будьте максимально обережними, не ігноруйте жодну тривогу, ну, тому що дійсно ворог дуже підступний, може, е, вдарити, вгатити будь-якої миті. Будьте обережні, друзі. А, так, далі хотіла б поговорити стосовно енергетичної ситуації, тому що, е, видання The Washington Post писало про те, що прийдешня зима стане таким найгіршим періодом в новітній історії України. Це така об'єктивна реальність, яка може бути, чи чергове якесь нагнітання, яке ми чули вже, ну, перед останніми двома зимами точно?
Ну, я думаю, що справді тут карта зірки, бачиш, шут і туз мечів падає, справді, да, буде проблема. Четвірка мечів далі. Просто проблема, знаєш, в чому? Я так розумію, четвірка мечів, шестірка пентаклів – це карта допомоги. Я так розумію, е, в нас просто минулого разу, коли дивилися, там падало, що, ну, коли світло вимикали, да, там падало, що ситуація налад, нала, буде краща, она, эта ситуация наладилась, да, то сейчас свет есть, слава богам.
Мгм. Так.
Але там ще падало, що будуть якісь приколи взимку, що ми якось перейдемо м, трішки на автономну систему. А тут зараз по картах показують, четвірка мечів і карта шестірка пентаклів означає те, що в нас, типу, нема можливості.
Мгм.
Ми планували одне, а тут зараз вже по-іншому карти показують, негативно. Тобто, я не розумію, з чим це пов'язане. Ну, шестірка пентаклів – допомога. Тобто ми, я так розумію, хотіли якоїсь допомоги, нам просто її не дали.
Мгм.
Я так розумію, це про партнерів, того, що король пентаклів зразу падає.
Партнери, так.
Да. Подосрали нас немножко тут, видишь.
Мгм. Ну так, з- затягували.
На сьогоднішній день карти, да, такі собі.
Так.
Тому подивимося, як буде ближче до зими вже.
М. Мгм. Е, так, далі про ситуацію на фронті хотілося б поговорити.
Мгм.
І саме про Торецьк нас також і в коментарях просили запитати, тому що, ну, дійсно, доволі така важка ситуація, бої тривають вже там, наскільки відомо, за кожну вулицю і під'їзд. Е, чи доведеться виходити з міста Збройним силам України, з Торецька?
Торецьк. Зараз не бачу виходу саме.
Угу. А наскільки, м, якою найближчим часом буде ця ситуація, чи вдасться стабілізувати Зе Ес У, от, власне, ситуацію там і зупинити ось це просування ворога?
М-м. Десятка мечів, десятка кубків, карта башні. Погано. Дуже погано падає.
Так, стосовно ще...
Поки не бачу виходу, але погано падає.
Ага. Ну, на жаль, так. М, Покровськ. Е, Покровськ також там трохи ситуація стабілізувалась, е, утім, якщо не помиляюсь, е, сім кілометрів залишається пройти ворогу до самого міста Покровськ. Ну і після того вже, наскільки розуміємо, що Покровськ – це такі ворота до Дніпропетровської області. Чи вдасться ворогу пройти до е, самого міста, дістатися до Покровська? Яка доля очікує на це місто?
Ну, мені снився сон якраз таки, ось ти ж на початку ти мене питала, я просто розповідала про нього вже.
Угу.
Типу, снилося, що я в якомусь місті знаходжусь, там, де нікого взагалі нема з людей, і місто промислове, тобто багато заводів і так далі.
Я думала, що це Запоріжжя, ось, але люди почали писати в коментарях, що це типу Покровськ може бути. І мені просто уві сні показали, як туди заходить русня. В місто саме, окуповують місто і беруть в полон людей. І потім картинка перенеслася, я бачила в полоні людей. Типу, я бачила зі сторони просто, як вони наших беруть в полон, наших людей. Потім картинка змінилася, я, мене перенесли, типу, якось ця ось, ну, клітка, в'язниця, да? В полоні люди сидять.
Мгм.
І я бачила серед людей чогось казахи. Я не знаю, чого там, що там казахи роблять. Чого казахи? Тобто це не корейці, це казахи, того що я чула, як хлопець розмовляв російською мовою. Я, мені багато почали після цього писати, кидати багато новин. Там, я так розумію, зараз в Казахстан з Росією в якихось натягнутих стосунках, я просто почала це читати після сну. Е, Там якась в них торгова угода, щось в них там не виходить, коротше, це перше.
Мгм.
І наскільки я знаю, що типу казахи до нас, ну, нормально відносяться, в принципі. Ось.
Ну так.
Да. І друге, мені кидали, що зараз корейці будуть воювати, типу, на стороні Росії. Але просто прикол в тому, що він про- на російській мові розмовляв. Ну, як це може бути кореєць, якщо він розмовляє на російській мові? Да? Тобто я, я трішки не розумію другу частину свого сна. А перша частина, на жаль, якась окупація буде якогось міста промислового.
Мгм.
Тобто, ну, ми вважаємо, що це Покровськ все ж таки зараз.
Так, стосовно корейців я ще в тебе запитаю, е, ще у продовження до теми Покровського напрямку, от я зазначала, що Покровськ – це такі ворота до Дніпропетровської області, і от дійсно вже з'являлася інформація про те, що вже будуються укріплення, фортифікації, готують Дніпропетровську область до певної такої оборони.
Да.
Станом на зараз, чи є загроза наближення ворога до саме Дніпропетровської області з боку Покровська?
Ні. М. Зараз ні. Нічого нема.
Так. Ага, стосовно е, корейців, також, е, дійсно зараз тема максимально на слуху, купа е, різних джерел публікують різну інформацію стосовно військовослужбовців ка ен де ер. І от е, дійсно м, зараз е, навіть вже бачили сьогодні буквально інформацію про те, що е, вже є певна база в Маріуполі, е, де є типу корейці вже, вони там навчання проходять і так далі. І от, власне, наскільки оцей факт вступу, можливо, якихось корейських, власне, сил може змінити хід війни? І як взагалі, наскільки загрозливими є для нас цей факт?
Я думаю, що їх направлять все ж таки на Курщину. Їх таки направлять все ж таки в сторону Донецької області. Т- Той сон, який мені снився, як не крути. Того, що там, розумієш, багато було. Ну, типу, казах, да, я розумію, розмовляв на російській мові, але там ще були азіати. Тобто м, там вони, вони мовчали уві сні. Я думаю, що це до корейців також відноситься все ж таки.
Мгм.
Того, що зараз новини просто почали виходити і підтверджувати, знаєш, типу сон. Я така, блін, добре, як це змінить взагалі хід, хід війни, якщо ну, корейці, да, прийдуть, типу, воювати?
Так, так. Війни. Мгм.
Ну, але знову ж таки, я сьогодні, блін, вранці дивилася по картах про цих корейців. Я питала, куди їх хочуть направити ще, мені показує південь, як не крути, все одно туз кубків з відлюдником, розумієш?
Вони спрямують в основному на південь, щоб так утримати.
Я думаю, воно буде на Курщині, Донецька область, все ж таки південь, як не крути, Запоріжжя, це в нас південь також. Да, Запорізька область, ну і так далі.
Мгм.
Херсон, блін.
Ну так.
Туз кубків це взагалі до Херсону відноситься завжди. Я знаю, що вони планували наступ, а відлюдник якраз про окупацію говорить. Ну, таке. Є в них плани по півдню пройтися, все одно, як не крути, про наступи тут, розумієш? Ну, карти просто підтверджують з дня на день одне і те саме, по суті.
Ну так. Якщо вже буде дійсно підтверджена інформація того, що ось корейці воюють на території України на боці Росії, чи буде якась реакція наших партнерів? Чи варто її взагалі очікувати? Ну, ну, скажімо так, більше, ніж просто занепокоєння, як це було раніше.
Та як завжди.
Ага.
Двійка кубків, семірка мечів і повішений. Блін, як завжди, я вже не знаю, що має статися, щоб вони занепокоїлися. Ну, нема тут.
По-справжньому занепокоїлися, так. Е, так, ще хотіла поговорити те, що стосується фронту. Власне, е, The Times, е, газета публікувала інформацію про те, що, е, мовляв, Україна в дві тисячі двадцять п'ятому році зможе розпочати повномасштабний контрнаступ, е, бо вже до цього часу буде, е, нова техніка, нові бригади, ну, типу, українські, е, солдати вже пройдуть певні навчання і будуть готові з новими силами якби вступати в бій. Е, Ну і плюс ще додають, що до цього часу вже, можливо, ми отримаємо дозволи бити вглиб території Р Ф. Чи дійсно так, чи вдасться, чи варто очікувати у двадцять п'ятому році, е, якийсь певний контрнаступ?
Ну, ще зарано говорити, але я знаю точно, що зараз вони про це. Ну, ми зараз це. Давай так, контрнаступ, тема зараз для нас топ. Про це обговорюється. Е, План він є, два навіть плани є. А і Б, типу запасний і один той, що якщо, наприклад, Росія там щось дізнається, типу, ну нічого страшного, у нас є запасний.
Угу.
Тобто таке в нас два плани. Я просто не хочу зараз дивитися контрнаступ, того що рік назад все ж таки ми багато дивилися, багато чого було, ми багато планували, але через те, що дуже багато про це говорили, він зірвався. І ще й Америка нам палки в колеса вставила, розумієш?
Так.
Того я все ж таки вважаю, що треба зараз трішки про контрнаступ інформацію тримати в собі.
Притримати.
Да.
Так.
Він є плани, ми плануємо. Я навіть здогадуюся, коли це може бути, але поки я не скажу. Ну, того, що я не хочу зараз нашкодити якось, але він є. І він буде.
Угу.
Тобто, і не буде так, як минулого року було. Того, що тоді дуже багато ми кому довірилися, дуже багато інформації було, а кінцевий результат ти бачиш який. І все одно я вважаю, що південь буде перший деокупований, як не крути.
Ну так, ми багато разів з, про, з тобою про це говорили, дійсно, про південь, робили акцент на цьому.
Да. Да, да.
А ще хотіла поговорити стосовно плану перемоги. Зараз, ну, це, мабуть, така топ-тема, яка обговорюється не тільки в Україні, а й за кордоном. І от дійсно, після того, як скасували Рамштайн, ну, точніше, спочатку його перенесли, потім нібито взагалі скасували, а, власне, президент Зеленський поїхав таким турне по європейським державам, знову ж таки, презентувати цей план е, перемоги після того, як він вже Сполученим Штатам Америки його презентував. Е, якщо ж говорити про реакцію, якою є реальне ставлення наших партнерів і їх бачення до, можливо, реалізації е, цього плану перемоги?
Так, е, нашими очима чи очима партнерів, того, що може, може різнитися.
Так, спочатку, спочатку партнерів, а потім поговоримо про Україну і українського народу.
Як партнери бачать наш план перемоги, який Зеленський презентував?
Угу. І як ставляться загалом, так? Чи готові вони допомагати і сприяти, аби втілити його?
Мгм. Ну, дивись, в принципі, нічого тут такого нема. М. Ну, как обычно, йдуть в конфронтацію. П'ятерка жезлов, десятка жезлів, маг, семірка жезлів. Тобто, по-перше, вони будуть намагатися вносити свої корективи і своє фе. Семірка жезлів, карта боротьби. Карта мага, десятка жезлів, вона, в принципі, говорить про те, що стратегія важка для нас. Вона, типу, партнери думають, що вона для нас неисполнима. То есть очень много того, что мы не потянем, давай так скажем.
Угу.
А, ми як бачимо цей план нашими очима.
Так, ну поки Україні не презентували, сказали, вже є інформація, що шістнадцятого жовтня е, президент Зеленський виступить в Верховній Раді і презентує його, е, ну, спочатку, я так розумію, нардепам, а потім це буде висловлено всім українцям.
Так. По-перше, я думаю, що цей план, який буде оговорюватися, там багато чого буде приховано. І це буде правильне рішення.
Мгм.
Це перше. Друге, шестірка кубків, вона говорить про те, що ми багато зробили м, роботи над помилками щодо минулого. Це стовідсотково, да? Ставка буде зроблено, зроблена на динаміку. І ставка буде зроблена все ж таки трійка кубків, шестірка мечів, все ж таки про контрнаступ щось також буде. Я думаю, що це, ну, там буде, але все одно воно буде не до кінця. Там якусь дадуть долю, знаєш, правди. А все остальне буде приховане. Багато про контрнаступ буде, багато про рух буде.
Мгм.
Саме про рух, про рух. Шестірка мечів. Ми зараз не говоримо про південь, про Курщину і так далі. Ми говоримо вообще вот тут реально про движение и про контрнаступление, наступление на Курщину. Это самые основные темы будут. Що еще? Ну, допомога, зрозуміло.
Ну так.
І е, занепокоєння, занепокоєння, по-перше, е, дивись, щодо територій. Да? Тут карта імпер- Верховной жри- э, императрицы, территории домой вернуть. Но еще будет какой-то вопрос подниматься про пятерка мечей, все ж, все ж і е, Верховна Жриця, дев'ятка мечів, занепокоєння щодо безоп- е, безпеки ядерної станції.
Мгм.
Ну, це буде ще тут.